Двадцять другий поступово підходить до завершення. Лютневий рік, який змінив все.
Ось знову рік новий йде, хай всім нам мир він принесе.
Міцне здоров'я подарує, хай Україна перемогу відчує.
Шановні батьки, вчителі, учні, дозвольте привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Щастя вам, тепла в оселі, щоб завжди були веселі.
Щоб не хворіли ви ніколи, а вірус оминав всі школи, аби раділи спілкуванню, йшли назустріч новому світанню.
Щоб у новому році ви були щасливі, не хворіли ані одного дня, ви і ваша сім'я.
Вчителям нашим бажаєм, щоб було порозуміння, щоб великим урожаєм проросло наук насіння.
Хай новий рік принесе у кожен дім тепло та спокій, без жодного плачу, поверне у домівки
сина, чоловіка, брата, хай закінчиться клята війна, яка руйнує доросле життя та мрії дитячі.
З новим дві тисячі двадцять третім роком! Хай буде він мирним!